Пауерліфтинг – один із провідних видів спорту в Україні. Це доводять чемпіони Європи та світу. Одним із таких є і коломиянин Назар Дячук. Юнак здобув золоту медаль чемпіонату світу з жиму лежачи. Сталося це в липні цього року. Саме тоді пауерліфтер виборов путівку виступати на чемпіонаті Європи уже серед дорослих.
Він перший раз виступав на чемпіонаті України серед молоді в квітні місяці цього року. Ну і потім так вийшло, що він в жимі лежачи був саме сильніший із усіх своїх ровесників. І тому ми вирішили, що він повинен поїхати на чемпіонат світу. Звичайно, ми тоді не знали, що він виграє, але ну, як всі тренера надіялись. Ну і слава Богу, що так вийшло, що йому фортуна посміхнулася.
Інна та Василь Оробці Назара тренують більше року. До цього часу хлопець займався з батьком вдома. Тепер завдяки тренерам та своїй наполегливості коломийський пауерліфтер, чемпіон України та світу, став майстром спорту міжнародного класу. Таке звання Назар отримав несподівано, якраз перед черговими змаганнями.
Мені вручили майстра спорту міжнародного класу на першому чемпіонаті України серед Д Ю С Ш. Мені урочисто вручили його перед виступом. Я не сподівався отримати це звання, і воно є для мене великим стимулом йти далі в професійний спорт.
Назар долучився до високоповажного списку майстрів спорту міжнародного класу з пауерліфтингу. В Коломиї ними є Василь Оробець, Марія Чепель та Аня Литвин. Від недавнього часу таке звання носить і Назар Дячук. До речі, він єдиний вісімнадцятирічний майстер спорту міжнародного класу на Івано-Франківщині.